Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете безкоштовно отримати токени, які будуть непогано коштувати. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо заробляти токени в соцмережі Republic. Для того, щоб їх заробити, нам необхідно перейти за даним посиланням, нажати на кнопку Go to the App та скачати їх додаток Republic. Бачимо, вже 50 тисяч людей скачало. Далі ми заходимо в додаток та нажимаємо на кнопку Get Started. Після чого нажимаємо на кнопку Sign Up with Email та вводимо свою пошту, нажимаємо на кнопку Click to Verify та на кнопку Submit. Далі ми вводимо код, який прийшов на вашу пошту, та ставимо дві галочки, що вам виповнило 16 років. Тут ми загружаємо своє зображення та придумуємо собі два нікнейми. Після чого вибираємо категорії, які вам цікаві. І ось тут в профілі ми нажимаємо на XP і бачимо, що у мене на даний момент 46 XP. Тут кожного дня ми можемо отримувати щоденний бонус в XP за те, що ми зайшли в їх додаток. І бачимо, ми можемо також отримувати XP за запрошених друзів по своїй реферальній силці, а саме платять по 50 поінтів за кожного запрошеного друга. Також ми можемо отримати XP за те, що кожен день заходимо в додаток. За 5 підписників 5 XP отримаємо. За 5 лайків кожного дня можемо отримати 5 XP. За 10 лайків ще 10 XP. За якесь голосування ще 10 XP. І за те, що ми набираємо підписників, також можемо отримати XP. Тобто, по суті, ми можемо просто запрошувати сюди друзів і на цьому заробляти XP. Бачимо, що партнерами цієї соцмережі є біржа OKX та Huobi. І ось я подивився їхню родмапу і бачимо, що в жовтні місяці всі XP будуть конвертовані в їх токен RPK. А сам лістинг даного токена відбудеться в грудні 2023 року. Тобто ми зараз можемо безкоштовно заробляти ці от поінти, і вони будуть конвертовані в їх токен RPK в соцмережі Republic. Тому рекомендую вам якнайбільше заробити цих поінтів, щоб, по суті, заробити чим більше токенів RPK. Я думаю, що цей токен буде коштувати як мінімум 0,5 долара, тому рекомендую максимум заробити даних токенів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.